Привіт! Сьогодні готую закуску з печінки. У мене свина печінка, але можна брати будь-яку. Дрібно нарізаю печінку, і чим дрібніше, тим краще при розрізі готової страви буде тримати форму. Нарізану печінку буду обсмажувати декілька хвилин на сковороді з додаванням рослинного масла. Весь час перемішую. Коли печінка з усіх боків запечаталася, я її присолюю, можна додати улюблені спеції. Печінку перекладаю в салатник. Заздалегідь відварила 2 яйця та порізала кубиком. Теж додаю в салатник. Також натерла на терці 70 грам сиру. Ще додаю зелень. Окремо розбиваю 2 яйця, гарно перемішую. Сирі яйця додаю до загальної маси та перемішую. Форму для випікання хліба застелила пергаментним папером та перекладаю туди свою печінкову масу. Гарненько утрамбовую з усіх боків та вставлю в розогріту духовку на 30 хвилин. Температура 180 градусів. Після випікання даю повністю охолонути.